Як інтернет-шахраї обчистили банківські картки лучанки. Волинські податківці з дві тисячі шістнадцятого року чекають вироку. Весняна екотолока в Луцькій громаді. Відбулась шкільна ліга з волейболу. Час новин на телеканалі Аверс про найцікавіші події п'ятниці в нашому інформаційному випуску. Вітаю! Вранці Луцьк зустрів місію на щиті, що повертає додому загиблих захисників. Жалобний кортеж проїхав через усе місто до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи, що на вулиці Стефаника. Про дату і час поховання кожного військовослужбовця повідомлять додатково. Повернувся додому загиблий луцький військовий і у цивільному житті поліцейський Юрій Мохнєв. Герой поліг двадцять шостого квітня у Бахмутському районі Донецької області. У Луцьку колишні колеги зустріли кортеж навколішки. Кортеж із загиблим мешканцем Вишнівської громади Віталієм Козачуком прибув до села Штунь. Захисник був депутатом Вишнівської сільської ради восьмого скликання від Штунського старостинського округу. Військовий поліг поблизу населеного пункту Богданівка. Героя поховають завтра в рідному селі Запілля. Під час чергового обміну в Україну повернули тіло полеглого захисника Петра Литвинюка, який родом із Нововолинська. Рік військовослужбовець пробув у ворожому полоні, а минулоріч, у листопаді, його серце зупинилось. Сьогодні кортеж із тілом загиблого захисника прибув у Ковель. Із Петром Литвинюком попрощались у селі Волошки, що на Ковельщині, де й жив військовослужбовець. Поховали героя на місцевому кладовищі. На війні поліг мешканець Ківерець Микола Пащук. Він був головним сержантом, загинув внаслідок осколкових поранень біля села Діброва Луганської області. Коли героя зустрінуть вдома, повідомлять додатково. Ну і Любешівська громада в жалобі. двадцять сьомого квітня стало відомо, що на війні поліг мешканець села Деревок Євген Поремчук. Він був учасником АТО та після повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Вічна слава захисникам і співчуття їх сім'ям.
Протягом минулої доби росіяни завдали масованого удару по території нашої країни, застосувавши іранські безпілотники «Шахед». вісімнадцять із двадцяти чотирьох знищили наші захисники. Минулої доби противник завдав десять ракетних ударів по містах Краматорськ та Запоріжжя. Завдав сімдесят п'ять авіаційних ударів та здійснив шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і населених пунктах. Є загиблі та поранені серед цивільного населення, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки, навчальні заклади, дитячі садочки. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках, де протягом доби підрозділи Сил оборони відбили близько шістдесяти атак. Найзапекліші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку.
На Бахмутському напрямку тривають бої у місті Бахмут. Також безуспішні наступальні дії ворог вів у напрямку населених пунктів Богданівка та Маркове. Від ворожих обстрілів постраждали Никифорівка, Васюківка, Новомаркове, Маркове, Григорівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Олександро-Шультине, Диліївка, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив. Обстріляв Авдіївку, Первомайське, Нетайлове та Карлівку Донецької області. На Мар'їнському напрямку противник намагається покращити тактичне положення. Протягом доби відбито численні атаки противника в Мар'їнці.
Автомобіль збив шістнадцятирічного підлітка. Від удару в юнака аж злетіло взуття. Аварія сталася сьогодні у Луцьку на вулиці Гордіюк. За попередньою інформацією поліції, водійка автомобіля «Шкода», ймовірно, на нерегульованому пішохідному переході наїхала на підлітка. Його госпіталізували в обласну дитячу лікарню. Медики кажуть, що в хлопця забій хребта. Поліції повідомили, що водійка легковика їхала твереза. Наразі слідчі з'ясовують усі обставини Д Т П. Перехожа лучанка зауважила, у цьому місці аварії стаються часто.
Машина, автобус зупиняється, тож, тож буває так, що людина йде, бо дивіться, зупинився, а оці їдуть і мою дочку раз чуть не збили.
Ага.
І в мене скільки знайомих тут так збиває, що іменно за маршрутки виходять.
На пункті пропуску Ягодин Дорогуськ колапс. Польські перевізники заблокували під'їзні шляхи до Дорогуська та гальмують рух українських вантажівок, окрім пасажирського та гуманітарних вантажів. Така акція протесту зумовлена невдоволенням польських перевізників тим, що після початку війни в Україні була відмінена дозвільна система для українських перевізників. Раніше, аби заїхати в країни Євросоюзу, необхідні були спеціальні дозволи, і їхня кількість була лімітована.
Що для української сторони створювалися значні незручності, проблема вирішилася у минулому році. Завдяки угоді між Україною та Євросоюзом ці дозволи скасували. Польські перевізники хочуть повернути дозвільну систему. Наразі українській стороні жодних умов не виставлено. Сусіди ставлять вимоги лише польському уряду.
Вони оголосили, що безперешкодно вони будуть пропускати, будуть рухатися лише рейсові автобуси. І справді у вас у нас немає затримок із рейсовими автобусами і пасажирами, які там рухаються. Це ми вже сьогодні бачимо, що вони будуть без затримок пропускати вантажівки з гуманітарною допомогою, які в'їжджають в Україну із Європи, і цистерни. Тобто до них вони не будуть мати ніяких там обмежень. А щодо інших товарів, які будуть на в'їзд, то по одній на годину, а на виїзд вони ще без обмежень казали, що будуть пропускати транзит. Оці сільськогосподарські товари, які можна, минуючи Польщу, довозити або в інші треті країни, або в порти польські. Але навіть із цими на експорт є проблеми, оскільки я вже говорила, що вони підлягають конвоюванню, і вони можуть взяти дуже малу, незначну кількість машин у колону.
Щоб виправити ситуацію, питання мусово вирішувати на міждержавному рівні. Наразі митниця просить міжнародних перевізників обирати інші пункти пропуску, аніж Ягодин, Дорогуськ, Ягодин. Викрили двох посадовців управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Волинській області. Вони вимагали данину за безперешкодний вилов риби. Посадовцям повідомлено про підозру вимагання та одержання неправомірної вигоди. Погоріли вони під час одержання чергового платежу в десять тисяч гривень. Під час обшуків у оселях і службових кабінетах фігурантів вилучили кошти як неправомірну вигоду. Вирішують питання щодо запобіжних заходів підозрюваним і щодо відсторонення їх від займаних посад. Справу по обвинуваченню волинських податківців у хабарництві розглядають по новому колу. Історія сталася ще в далекому дві тисячі шістнадцятому. Тоді прокуратура повідомляла, що двох працівниць Луцької податкової інспекції Тетяну Павлову і Аллу Зінчук обвинувачують у вимаганні і одержанні хабарів від підприємців. І от, як ви можете порахувати, іде вже сьомий рік з того часу, а остаточного вироку і досі немає. І, схоже, доведеться ще почекати.
У жовтні дві тисячі вісімнадцятого року Луцький міськрайонний суд оголосив вирок у справі податківців Тетяни Павлової та Алли Зінчук. Суд визнав їх невинними у хабарництві. Прокуратура не погодилася із рішенням суду першої інстанції і пішла у Волинську апеляцію. Волинська апеляція залишила вирок без змін. Ну, але прокуратура таки не здавалася і пішла до Верховного суду. Там касаційна палата постановила почати новий апеляційний розгляд. Так справа волинських податківців потрапила до Рівненського апеляційного суду. Ну а Рівненський апеляційний суд постановив почати новий розгляд справи і знову у суді першої інстанції, і знову у Луцькому міськрайонному суді. Тобто Рівненський апеляційний суд скасував виправдальний вирок Луцького міськрайонного суду від жовтня дві тисячі вісімнадцятого і постановив призначити новий розгляд справи. Відтак, з дві тисячі двадцятого року справу по обвинуваченню волинських податківців Тетяни Павлової та Алли Зінчук розглядають заново. На черговому засіданні мали заслухати свідка Красуна, але він не прийшов. Судді вривається терпець. Він наголошує прокурору, що було безліч можливостей, аби таки забезпечити явку згаданого свідка.
Справа, повторюю, шістнадцятого року.
Я винний в чомусь, то я вам кажу, що затягування немає, а в нас відкладали судове засідання з об'єктивних причин.
Я не ставлю вас, я вам пояснюю порядок судового засідання.
Я вас прошу надати мені можливість.
Вам надавалась можливість шістнадцятого року забезпечити явку цього свідка.
Ну, так всі свідки були забезпечені.
В це судове засідання після скасування не було.
Яке судове засідання?
У нас справа вже, вже три роки, вже три роки триває справа, якщо вам не відомо.
Відомо мені.
Ну, за три роки можна забезпечити свідка?
Ми що, кожен день допитуємо свідків?
Якщо ви приведете цього свідка, ми змінимо порядок і його допитаємо. За три роки його не було забезпечено.
Не за три роки ми його не розглядали. У нас був інший порядок змінений. Ну що ви розказуєте?
Пан прокурор, вам оголошується зауваження за порушення порядку судового засідання.
Менше з тим прокурор таки наполягає, аби свідка Красуна заслухали у суді. Захист проти, саме з тих міркувань, що була не одна можливість, аби забезпечити явку свідка.
Ще раз наголошую на тривалості провадження, що слушно відзначав суд, на можливість забезпечити явку цього свідка, на встановлення граничного строку, тому сторона захисту проти. Вважаю, що є доцільним рухатись далі по встановленому порядку.
Я просив би продовжити судовий розгляд і перейти до дослідження доказів сторони захисту.
Суддя Ігор Ясельський дає останній шанс прокурору, аби пред'явити свідка до суду. Якщо цього не відбудеться, то справу продовжать розглядати далі.
Суд вважає за доцільне встановити процесуальний строк повторно для забезпечення прибуття свідків сторони обвинувачення саме до дев'ятого травня двадцять третього року. У разі незабезпечення вказаного свідка в судове засідання судовий розгляд буде продовжено в загальному порядку.
Самі обвинувачені були присутні у судовій залі, але були проти, аби їх знімали. Їх прохання суддя задовільнив. Нагадаємо, що прокуратура обвинувачує двох службовців податкової Тетяну Павлову і Аллу Зінчук у тому, що вони вимагали і брали хабарі від підприємців. Наприклад, як інформувала прокуратура, підприємці мали платити гроші, якщо хотіли безперешкодно отримати повернення бюджетного відшкодування П Д В. Нібито жінки не гребували брати подяку від підприємців навіть пальним. Загальна сума отриманої ними неправомірної вигоди сягає понад двісті тисяч гривень. Так зазначала прокуратура в дві тисячі шістнадцятому році. Луцький міськрайонний суд уже проголошував вирок податківцям Тетяні Павловій і Аллі Зінчук, і він був виправдальним.
Аналізуючи докази, на підставі яких стороною обвинувачення обґрунтовується обвинувачення особа три і особа чотири з точки зору їх належності, допустимості та достовірності, їх достатності та взаємозв'язку для прийняття відповідного рішення, суд вважає, що вони є суперечливими та такими, що не відповідають дійсним обставинам справи, а частина з них здобута із істотним порушенням прав та свобод людини, відповідно, недопустимими.
Цей вирок скасували, і тепер суд має знову прийняти рішення, чи пощастить податківцям вдруге. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Весна надії – під таким лозунгом у Луцькій громаді пройшла весняна еко-толока. Понад дві тисячі людей зголосились взяти участь у генеральному прибиранні місцевих парків та прибережних зон. Наводити чистоту взялись і в громаді.
Весна на дію. Слоган, який спонукає до активних дій, тобто бери і щось роби, чи для перемоги, чи для покращення стану довкілля.
Прибирання не прив'язане до дати, адже дбати про чистоту в громаді почали значно раніше. Масову толоку провели на сорок одній локації. На прибирання вийшли понад дві тисячі небайдужих до стану довкілля людей. Міська рада подбала та забезпечила інвентарем для прибирання, хоча люди приходили зі своїми рукавицями та пакетами. Впорядкування відбувалося у парках та скверах і на прибережній лінії річок, де полюбляють проводити відпочинок містяни, часто залишаючи після себе гори сміття.
Свідомість людей вже значно є вищою, тому що от констатуємо такий факт, що в багатьох місцях, які раніше були нашими традиційними локаціями, вони вже відпадають, тому що там просто чисто. Тобто це і центральний парк культури і відпочинку, і парк дев'ятисотріччя, цілий ряд скверів. Тобто вже нам легше, тому що ми можемо більше зосередити увагу дійсно там, де є потреба.
Цього року з метою економії бюджетних коштів на локації задіяли меншу кількість техніки. Та, що працювала, по завершенню прибирання об'їздила прибрані території та забирала пакети зі сміттям. Тож поки неможливо сказати, скільки кубів сміття було вивезено. Іван Величковський, працівник Луцької міської ради, нещодавно переїхав з сім'єю до Луцька з міста Славутич Київської області. До екотолоки долучився залюбки.
Дуже гарна ідея, дуже е, корисно як для міста, так і для навколишнього середовища.
Попри те, що в Луцькій громаді створений ресурс, куди можна подіти сміття, байдужі до природи люди продовжують засмічувати середовище.
Це питання свідомості і відчуття, що в своєму місті має бути гарно і чисто. Ну, те, що після когось, що хтось не прибирає, то, звичайно, є моменти, чому інші мешканці не такі свідомі, як хотілося би. Ну, але я думаю, в порівнянні з іншими роками якось навіть чистіше, потрошки чистіше наше рідне місто.
Тож після генерального прибирання варто нагадати – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
двадцять команд освітніх закладів Луцької територіальної громади змагались за першість шкільної ліги з волейболу. Змагання проходили кілька днів в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Хто виборов перемогу, бачила Ольга Яцюк.
Уже вчетверте у Луцьку проводять чемпіонат з волейболу серед учнів п'ятих-дев'ятих класів. І цьогоріч ці змагання стали наймасовішими. Два дні тривала командна боротьба і до фіналу дійшла трійка сильніших, якими стали школярі сьомого, одинадцятого та тридцять восьмого ліцеїв. Капітан команди одинадцятого ліцею Дмитро Митрофанюк зізнається, дуже сильні суперники. Остання гра була досить важкою із командою сьомої школи, де першу партію програли, але в двох наступних стали переможцями.
Були помилки на сітці при передачі, при атаці, а потім вирішили зібратися, почали подавати і так змогли перемогти. Я приймаю участь в цих змаганнях другий раз, бо займаюся близько двох років. Рівень змагань набагато більше підвищився. Від цих змагань я так само отримав багато задоволень, багато дізнався чогось нового і побачив, що ви, що, можна сказати, ріст волейболу в нашому місті є.
Задоволений своїми вихованцями і тренер. Минулого разу вони не потрапили до фіналу, а цього разу вийшли другими завдяки посиленим тренуванням і великому бажанню дітей. Найсильнішими цього року стали волейболісти Рокинівського ліцею номер тридцять вісім. У складі шкільної збірної виступали кілька дівчат, які і підсилили команду. У фіналі вони виграли усі матчі і вперше вибороли статус чемпіонів з волейболу.
Ми Дуже раді, що ми виграли. Реально, це була перемога наша була не випадкова. Ми тренувалися, дуже багато зусиль прикладали. Наші тренування проходили три рази в тиждень, може і навіть більше. Ми дуже раді. І ще я хочу подякувати З С У, що ми маємо можливість тренуватися.
Замкнула трійку сильніших у шкільній лізі з волейболу команда Луцького навчально-виховного комплексу номер сім, де кращим гравцем визнали Владу Семенчук. Як зізнається дівчина, на такий успіх не сподівалася, адже мали проблеми з тренуваннями.
Ми дуже задоволені своїм результатом, але так як в нас зараз шкільний зал на ремонті, то були деякі труднощі з тренуваннями. Ми перший рік так грали, і в нас було буквально три тренування разом. Ми самі не очікували, що ми так далеко зайдемо.
Привітала переможців змагань голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода та побажала дітям не спинятись на досягнутому і розвиватись далі.
Незважаючи на військовий час, цьогорічний волейбольний турнір «Шкільна ліга» став найбільш чисельнішим по кількості команд. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжує розвивати спорт у нашій громаді, у нашому місті, в Волинській області. І бачимо, що це дає гарні результати, адже на сьогоднішньому шкільному турнірі з волейболу команди показали чудові результати, чудову підготовку. Дякуємо їхнім тренерам, дякуємо вчителям.
Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Ну і на завершення випуску рубрика «Зворотній зв'язок». До нас звернулася жінка, яка попала у руки шахраїв. Вони настільки вміло втерлися в довіру, що обчистили банківські картки лучанки буквально в неї на очах. Жінка вирішила розповісти свою історію, аби люди були обережні. Пізно ввечері до пенсіонерки зателефонував невідомий чоловік. Представився співробітником ес бе у. Повідомив жінці, що її банківською карткою хтось скористався. За мить їй подзвонила нібито оператор банку. Аферистка розмовляла дуже тихенько і просила включити гучномовець та виконувати її інструкції. Під час розмови шахрайка схилила жінку зайти в додаток «Приват двадцять чотири».
Я з нею спілкувалась, і тут я бачила, що в мене гроші е, зникають. А вона мені каже: ви не хвилюйтеся, це я проводжу дії для того, щоб е, на карточку е, ваші кошти, щоб вони не пропали. Я ще не зрозуміла. Вона каже, зараз оці всі кошти повернуться. Пенсія, зарплатна, кредит на головне, ту, що я оплачую, все зникло до, до нуля, більше двадцяти тисяч. Ви розумієте, я навіть в мене, ну, без хвильки сумніву якогось такого не закралося. Вони дуже ввічливо розмовляли. Таке було відчуття, що це Що це банк був.
Поліції кажуть, що кожного дня шахраям вдається ошукати по кілька десятків волинян. Аферисти хитрістю змушують людей навіть власноруч переказувати гроші на інший рахунок.
Жоден співробітник ні Ес Бе У, ні правоох-, ні поліції, ні кіберполіції, це такі от самі розповсюджені, як телефонують, не буде просити перерахувати ваші грошові кошти на інший рахунок. Тому що вони діють за такою схемою. У вас зараз у вас, е, ваш рахунок піддається атаці, і шахраї намагаються зняти з вашого грошового, е, з вашого банківського рахунку грошові кошти. Щоб їх зберегти, треба їх перерахувати на і надають рахунок на який. Вони надають банківський рахунок, на який потерпілий самостійно перераховує свої грошові кошти.
Як діяти, коли вам телефонують невідомі люди і представляються чи то співробітниками банку, чи то правоохоронцями? Негайно зупинити розмову.
Мені соромно говорити, але своїм знайомим, безумовно, я казала, що бути обережним, ні на які дзвінки не відповідати. Безумовно, одна моя знайома каже, що в неї теж був дзвінок на тому тижні. Але співробітник Служби безпеки розмовляв на російській мові. На що вона йому сказала, що Служба безпеки України не розмовляє на російській, і поклала трубку.
Якщо ви теле-, вам телефонують і кажуть, що ваш рахунок піддався атакі, кібератакі, да? Е, кладете трубку, телефонуєте відразу на Службу безпеки банку, тільки офіційний номер, а не який буде вам телефонувати, і дізнаєтесь про це, і блокуєте картку без передання тільки номера, строку дії картки і сі ві ві коду.
Тож будьте обережними. І якщо ви маєте резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані, або ж пишіть у месенджер фейсбук-сторінки телекомпанії «Avers». І це усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о двадцятій. В студії працювала Юлія Остапович. Не нехтуйте сповіщеннями та до зустрічі в ефірі. шостого травня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме мінлива хмарність без опадів. На заході мінлива хмарність вночі від чотирьох до дев'яти градусів тепла, вдень від плюс тринадцяти до плюс двадцяти одного градуса за Цельсієм. На сході хмарно без опадів, температура нічної пори від семи до одинадцяти градусів тепла, вдень від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів вище нуля. На півночі мінлива хмарність уночі від трьох до шести градусів тепла, удень від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів ртутного стовпчика. На півдні похмуро уночі від плюс десяти до одинадцяти градусів тепла, удень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градуса тепла.
У центрі хмарно, температура нічної пори від чотирьох до восьми градусів тепла, денної від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів вище нуля.